Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, хотіли б з вами зупинитися докладніше саме на ситуації у тимчасово окупованому Криму, адже ви служили на півострові і обізнані з багатьма нюансами. Стало відомо напередодні про те, що уражені два великі десантні кораблі. Чи відомо вам або можемо припускати, про які пошкодження цих кораблів може йтися і чому саме б'ють по В Д К, адже їх знищено чи не найбільше, так, з усього Чорноморського флоту?
Отже, так, я мав інсайдерську інформацію безпосередньо з Севастополя, коли там лунала протягом півтори години масштабна бавовна, причому прилітала не лише по ворожих військових кораблях, зокрема по великих десантних кораблях, прилетіла в будівлю на територію колишнього штабу військово-морських сил Збройних сил України, причому в той корпус, де свого часу знаходилися е, кілька кабінетів прес-служби військово-морських сил. Територія знайома, об'єкт знайомий. Звісно, що після анексії Криму росіяни використовували цю будову не за прямим призначенням. Там знаходилися підрозділи зв'язку, зокрема, там перебували певні підрозділи забезпечення, і саме туди стався прильот. Я не готовий зараз оцінювати, що саме було зруйновано, окрім тих самих будов, але те, що росіяни розповідають, що там якийсь знаходився інформаційна, інформаційний центр, да, та центр зв'язку, цілком ймовірно, що так воно і є.
Центр зв'язку, так, так.
Ну, щонайменше, ми маємо розуміти, що наші Storm Shadow спроможні долати навіть потужну російську систему протиповітряної оборони, і щонайменше три ракети поцілили влучно в ціль. Е, світлини з...
Пан Владиславе, дивіться, з приводу цього центру зв'язку, чи можете пояснити нам, нашим глядачам, про те, наскільки це важлива ціль для нас і великі втрати для ворога, ось це, які напрями роботи цей центр зв'язку міг координувати?
Ключове, що таке зв'язок в армії? Це нерв, фактично нерв, який дозволяє оперативно та безперебійно керувати підпорядкованими частинами та підрозділами. Тобто, якщо сталося пошкодження чи руйнація того самого центру, то командувач російського Чорноморського флоту, його штаб фактично залишився без сталого зв'язку, він не спроможний ефективно е, передавати команди, отримувати зворотній зв'язок, тобто керувати підпорядкованими силами та засобами. Звісно, що пройде певний проміжок часу, і росіяни відновлять той самий сталий та безперебійний зв'язок. Але то те провалля в в комунікаційній мережі, вона дасть ознаки. Бо війна справа динамічна, і звісно, що за таких умов ворог, втрачаючи сталий та безперебійний ресурс, втрачає управління підпорядкованими частинами та підрозділами. Що ж стосується руйнації великих десантних кораблів, представник наших військово-морських сил Дмитро Плетенчук говорить, що там, скоріш за все, ворог зберігав якийсь там комплект боєприпасів. Чи так це насправді не, не, мені невідомо, але те, що бавовна в бухтах Севастополя лунала, причому детонація була настільки масштабна, що вилітало скло на катерах, які здійснюють логістику між північною стороною та Графською пристанню, це, е, це очевидно. Тобто сила вибуху була настільки масштабна, що руйнація таки сталася.
Угу.
Що ж стосується безпосередньо руйнації тих самих В Д К, ну знаю, що, наприклад, В Д К «Азов» вже мав виходити на ходові випробування після довготривалого ремонту. І якщо ж ми додали певних трансформацій в борту того корабля, то це значить, що ми знову будемо мусити заходити в док, ремонтуватися, і скільки часу все це займе, одному тільки Господу Богу відомо.
Також у Гвардійському, що в Криму, був уражений ен пе зе. Наскільки він важливий для забезпечення окупаційних військ ворожої армії?
Що таке Гвардійське? Гвардійське – це летовище, яке використовувала російська окупаційна армія ще за часів до анексії Криму. Там знаходилась певна авіаційна група, там знаходився російський контингент, і саме аеродром Гвардійське використовувався ворогом під час передислокації визначених ресурсів на територію Криму в рамках так званої Кримської весни. Адже на весь світ добре відомо, що зовсім не якісь там сепаратистські рухи були в Криму. Фактично це була спеціальна операція, яку проводили російські спецпризначенці та російські десантники з морськими піхотинцями. А отже, це, цей об'єкт використовувався як один з елементів логістичного забезпечення того угрупування російської армії. Ну а після окупації Криму там чимало різного штибу військових частин, підрозділів знаходилися, зокрема підрозділів забезпечення, в тому числі і тих, які забезпечили паливно-мастильними матеріалами російського угрупування, що діяло на теренах Криму. Тому бавовна, яка лунала, вона є дуже такою прикметною. Частину паливних ресурсів нам вдалося знищити, але треба зазначити, що таких об'єктів на території Криму чимало, а отже у наших сил оборони ще попереду чимало роботи, щоб і інші об'єкти перетворити на купу металобрухту.
Пане Владиславе, на вашу особисту думку, чи вважаєте ви, що те, що нині відбувається на тимчасово окупованому півострові, це фактично підготовка до звільнення Криму і чи можливо подібне в нинішньому році?
А, давайте так. На початку цього року президент Володимир Зеленський сказав, що двадцять четвертий рік – це буде рік особливої уваги українських сил оборони до Криму та, та Севастополя. Зараз ми фактично бачимо реалізацію цього кейсу. До речі, чому так важливо здійснювати процеси, які викликають таку масштабну бавовну на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Адже в такий спосіб ми руйнуємо ворожу військову логістику, нищимо ворожий військовий потенціал на території Криму та Севастополя, тим самим послаблюючи можливості російської армії в Криму. Насправді, хоча й називають Крим такий собі непотопляємий авіаносець, але він має таку потужну і дуже таку суттєву ахілесову п'яту. Це Керченський міст. І звісно, що через руйнацію того мосту ворог серйозно почне відчувати брак логістичних ресурсів, якими забезпечує постійно весь ворожий контингент, що діє в Криму та Севастополі. Я думаю, що саме в тому контексті працюють наші сили оборони, перетворюючи на попіл ворожі великі десантні кораблі, бо вони часто густо використовуються як морські транспорти для перевезення вантажів військового значення. А отже, чим більше ворожих В Д К ми перетворимо на купу металобрухту, тим менше ресурсних можливостей буде у росіян оперативно та в повному обсязі забезпечити всім і вся російських окупантів, що діють в Криму та Севастополі.
Пане Владиславе, у нас хвилина залишається до завершення розмови. Не можу не запитати щодо інформації, яка вже з'являється у моніторингових пабліках з приводу того, що ворог вже готує черговий масований ракетний удар. Чи не складається у вас враження, що нині, в кінці березня, ситуація схожа до травня минулого року, коли обстріли відбуваються ледь не щодня, йдеться не тільки про втрати, а заразом і про психологічний тиск на населення?
Я подивився свої нотатки, десь на кінець листопада минулого року наша розвідка повідомляла, що на озброєнні у російської армії вісімсот шістдесят ракет різного типу базування – морського, наземного, повітряного. І не так багато тих ракет ворог під час зимової кампанії витратив. Тобто ресурси у нього є, і він має місію. Місію максимально послабити бойовий потенціал українського війська. Тому ракетні атаки, скоріш за все, на найближчій перспективі на всіх нас очікують. А це значить, що всі ми маємо бути свідомими. Чуємо сигнал повітряної тривоги, відправляємося в укриття. Наші оператори систем протиповітряної оборони свою роботу знають, ну а нашим дипломатам годі і казати, що їм треба працювати над тим, щоб отримати додаткові системи П П О та П Р О від наших західних партнерів, бо це критично важливо як для збереження життя наших воїнів, так і для цивільного населення нашої країни.
Почули вас, пане Владиславе. Вам дякуємо за те, що сьогодні вранці ви знайшли час і доєдналися до розмови в нашій студії. Я нагадаю для глядачів, що Владислав Селезньов, військовий аналітик, був з нами на зв'язку.